Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори.
Легендарна пісня, легендарна виконавиця. Її спів пробирає до мурах. Неймовірна Квітка Цісик, американська співачка українського походження. Народилась у Нью-Йорку в родині емігрантів із України. Любов до музики успадкувала від батька. Він був відомим музикантом. І хоча в Україні Квітка була лише раз, у душі вона завжди мала нерозривний зв'язок із батьківщиною, її культурою і народом.
Але найважніше щось робити для українців, для, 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 для громади, щось, що я не була така дуже, не працювала так багато, не мала багато часу працювати в українському суспільстві.
Для громади
Так що я думала, що то би був мій такий дарунок е, е, для, для українців, спеціально тут, а, але моя, моя мрія все була, що хтось на Україні почує.
внесок.
Квітка Цісик у свій час підкорила американську музичну індустрію. Вона була бек-вокалісткою у самого Майкла Джексона. Також Квітка записувала рекламні пісні для таких компаній, як Пепсі і Макдональдс. Її голос – мед для вух.
Winning the world over, a special look, you're moving in style. Have you driven a Ford lately?
Провулок Льва Толстого в нашому місті перейменували саме на честь відомої і талановитої Квітки Цісик. Кременчук став одним з перших міст України, де вирішили почати дерусифікацію. І наразі він посідає шосте місце по всій країні за кількістю перейменувань російських назв. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.